Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Сьогодні гість студії міністр юстиції України Павло Петренко. Павло Дмитрович, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Спершу, напевно, поговоримо про ваш робочий візит на Черкащину. Розкажіть, як ви відвідали ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, що бачили, про що говорили, про що домовлялися і, власне, які ваші враження.
Я склав таку практику, що протягом останніх чотирьох місяців без попередження місцевої влади і місцевих органів юстиції їжджу по відповідним обласним центрам, районним центрам і для того, щоб зафіксувати реальну ситуацію, яка відбувається як в ЦНАПах, так і в органах юстиції. Сьогодні склались позитивні враження від роботи Центру надання адмінпослуг у місті Черкаси. Це говорить про те, що саме передача повноважень місцевим органам влади і спільна робота з міською радою дає позитив, тому що мотивація надавати якісні послуги найбільша саме в місцевих органах влади і в місцевому самоврядуванні. Вони найближчі до наших громадян. І друга основна мета цього візиту полягає в тому, що український уряд за ініціативою Арсенія Яценюка, прем'єр-міністра України, буквально на минулому тижні прийняв рішення про значне скорочення контролюючих і інспекційних органів, які існували в Україні. Простими словами, що це означає? Що в країні існувало близько шістдесяти різного роду інспекцій, агенцій, служб, які контролювали наших громадян і наш малий і середній бізнес. А коли Міністерство юстиції аналізувало за дорученням Арсенія Яценюка ту кількість контролюючих функцій, які виконували наші інспекції і служби, ви знаєте, близько тисячі трьохсот функцій, які пересікалися в різних міністерствах. Це означає, що до наших, наприклад, малих підприємців ці органи могли в день приходити сорок разів з різними приводами і фактично з одною ціллю – отримати хабар. Український уряд за ініціативою прем'єр-міністра на першому етапі ввів мораторій на проведення будь-яких перевірок до кінця року. Спочатку дуже було багато критики з боку чиновників про те, що, ви знаєте, мораторій ввели, це зараз все почне сипатися, валитися, будинки будуть падати. Знаєте, пройшло декілька місяців, жодної катастрофи не сталося. Напевно, катастрофа сталася у тих державних чиновників, які на цьому заробляли хабарі на цих перевірках. Другий етап цієї реформи, який ми зараз реалізували, це скорочення кількості контролюючих органів. Було прийнята постанова уряду про те, що наполовину всі контролюючі регуляторні функції скорочуються, тобто з тисячі трьохсот тих функцій, які ми виявили, залишиться тільки шістсот. Так само наполовину скорочується кількість інспекцій. Якщо їх на сьогоднішній день було п'ятдесят шість, ми залишаємо тільки двадцять.
І близько на, як на сорок відсотків скорочується кількість тих чиновників, які працювали фактично в інспекціях і різного роду контролюючих органах. Це перший крок. Без цього, без дерегуляції, без спрощення ведення бізнесу і прибирання тиску на наших громадян, інші реформи неможливі. Тому що коли малий підприємець думає, яким чином сховатися від того чи іншого інспектора, він, він не може працювати і розвивати свій бізнес. Тому це була принципова позиція Арсенія Яценюка. Вона важко проходила через уряд, тому що деякі чиновники, які так звиклися з своїми повноваженнями, не хотіли, скажімо так, їх позбавлятися, але уряд прийняв це рішення, прем'єр-міністр підписав це рішення, і зараз ми знаходимося в новій реальності. Ця реальність полягає в тому, що до кінця року жодних перевірок не можна проводити, тільки Державна фіскальна служба має такі функції. Всі інші інспекції, служби, агенції не мають права проводити перевірки наших громадян і нашого малого і середнього бізнесу. Друге, це те, що ми значно скоротили їхню кількість і їхні функції. І третє, саме основне, я переконаний, що наступним кроком буде нова якість державного службовця, який працює в державному секторі. Нова якість, що це означає? Це означає, що державний службовець, який на сьогоднішній день, на жаль, не є мотивованим працювати чесно, по одній простій причині. Заробітна плата державного службовця, який має управлінські функції, тисяча двісті гривень. Сама система протягом двадцяти років спонукала до того, щоб була побутова корупція. Та централізація, яка була вибудована при режимі Януковича, цю побутову корупцію фактично перевела на загальнодержавний рівень, тому що гроші збирались на місцях і піднімалися в Київ. Наші основні завдання українського уряду – це забезпечити нову модель мотивації і оплати праці державного службовців. Тобто ми скорочуємо кількість державних службовців, але зберігаємо фонд, фонд заробітної плати. Тобто ті особи, які пройдуть через публічний конкурс на державну службу, будуть отримувати заробітну плату практично вдвічі вищу, ніж на сьогоднішній день. Це перший крок, це, можливо, не так багато, як хотілося, але це дасть можливість зробити посаду державного службовця конкурентною з приватним сектором. Ну, не можна взяти випускника юридичного вузу з стажем роботи три роки, умовно, мінімальним стажем роботи три роки, в органи юстиції на зарплату тисячу двісті гривень. Тому що в приватному секторі він отримує три тисячі, чотири тисячі гривень. Тому це наступний наш крок – повне реформування самої суті і структури державного апарату і, звичайно, децентралізація. Без децентралізації, без передачі повноважень на місця Повноцінні реформи не відбудуться. Український уряд пішов уже шляхом децентралізації, ми передаємо повноваження місцевим органам влади, і хорошими, прекрасними прикладами цього є функціонування центрів надання адмінпослуг, саме які створюються міськими радами. Вони набагато кращі, ніж ті центри, які створюються райдержадміністраціями, тому що у райдержадміністрації у найманих чиновників немає такої мотивації. Ці два наступних кроки спільно з дерегуляцією, я думаю, дадуть дуже швидкий результат. Зараз саме основне, щоб наші громадяни не слухали концепції, національні плани реформ, тому що немає часу, знаєте, до якихось концепцій і планів. Треба робити конкретні кроки. Конкретний крок, на мою думку, це те, що зараз мораторій на проведення перевірок. Це те, що може відчути кожен громадянин. Якщо до нього приходить пожежник, намагається провести перевірку, наш громадянин може його відправити, пославши його подалі до прокурора, тому що жоден інспектор, жоден пожежник, жоден представник Держспоживінспекції тої самої не має права перевіряти нашого підприємця чи нашого простого громадянина. Оце конкретний крок, який можна відчути вже прямо сьогодні. І таких кроків треба робити набагато більше, тому що часу на концепції і на плани немає. І це позиція українського уряду і прем'єр-міністра України. Ідеальних реформ немає, є ідеальний час для реформ. Зараз ідеальний час для реформ.
Ми почули про час для реформ, власне, про плани, про те, що вже зроблено. На посаді ви півроку. Що не вдалося, на вашу думку, вам зараз втілити в життя?
Була низка наших ініціатив, пов'язаних з боротьбою з корупцією, які ми подали до парламенту. Це і створення антикорупційного бюро, і створення механізму, превентивного механізму контролю державних службовців через те, щоб наші громадяни могли перевіряти їхній спосіб життя. Але Верховна Рада, на жаль, загравшись в вибори і боячись, в першу чергу, що запрацюють ці антикорупційні механізми, в першу чергу проти народних депутатів чинних, провалили ці закони. Так само провалили закони, пов'язані з відкриттям інформації з реєстрів власності. Ця інформація повинна бути публічна. Доступ до неї повинен мати кожен громадянин. Народні депутати дуже бояться, що про їхні статки дізнаються прості громадяни, так само провалили ці закони. Але хочу сказати з того, що вдалося зробити, і дійсно останнім, я вважаю, здобутком не просто українського уряду і Арсенія Яценюка чи міністра юстиції Петренка, є те, що Верховна Рада спромоглася, дуже важко, але спромоглася прийняти закон про люстрацію. Сьомого разу голова Верховної Ради Турчинов протиснув депутатів, і вони проголосували за цей закон. Україна зараз живе в новій реальності. Я маю надію, що президент України підпише цей закон, який передбачає очищення, системне очищення органів державної влади від представників режиму Януковича, від представників комуністичного режиму, від КДБшників, від представників спецслужб Російської Федерації. Україна повинна була прийняти цей закон про люстрацію ще двадцять років назад, як це зробили наші країни-сусіди Східної Європи. Я, я переконаний, якщо б ми це зробили ще в дев'яностих, ми вже були б повноцінним членом Європейського Союзу і е, повноцінним членом НАТО.
Те, що ми залишили стару кадрову базу комуністичного совєтського режиму, яка потім фактично поєдналася з бандитським і олігархічним режимом дев'яностих, Україна втратила один десяток років, це точно. Цей закон прийнятий, і е, позиція українського уряду, позиція Міністерства юстиції дуже чітка. Ми дуже швидко будемо виконувати цей закон. Країна повинна позбавитися тих е, вищих посадових осіб, які підтримували режим Януковича, тих міліціонерів, тих е, прокурорів, які фактично виконували вказівки цього режиму. Ці люди будуть звільнені з займаних посад без права заняття будь-якої посади в державній службі протягом десяти років. Це не означає, що вони уникнуть відповідальності за кримінальні злочини, які були вчинені. Люстрація фактично це позбавлення права працювати в органах державної влади. Якщо людина вчинила, цей чиновник вчинив злочин, то він буде нести паралельно кримінальну відповідальність і буде сидіти в тюрмі.
Про очищення влади люстрацію буквально за мить. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Контакт» гість студії міністр юстиції України Павло Петренко. Павло Дмитрович, ми заговорили про заборону комуністичної партії. Ви були одним із тих, хто ратував за це. На якому нині етапі, власне, процес судовий?
Наразі справа розглядається в суді. Комуністична партія, намагаючись затягнути розгляд справи, подає різного роду клопотання, і вони мають надію, що вони пройдуть до парламенту на цих чергових виборах. Я переконаний, що наші громадяни зроблять дуже усвідомлені висновки по тим подіям, які відбувалися. Знаєте, жодна політична партія, яка підтримує сепаратистів-терористів, яка фактично визнала незаконну анексію Криму з боку Російської Федерації, вона не може, не має права назватися українською політичною партією. Тому, що стосується очищення влади, тут у нас є надзвичайно важливий блок відповідальності для наших громадян в нинішніх умовах. У нас позачергові вибори. Закон про вибори залишився старий, де змішана система, де мажоритарка, де є можливість різного роду сумнівним персонажам, бувшим регіоналам, бувшим комуністам, які перефарбувалися, представниками олігархату потрапити до парламенту через мажоритарні округи. І ступінь відповідальності кожного виборця зараз, напевно, найбільш високий за всі двадцять років. Зараз не можна продати свій голос за гречку, за гроші, за якісь пусті обіцянки, тому що це буде дуже дорого коштувати країні. Цей парламент, який зараз буде обраний, або він буде рушієм змін в країні, або він буде дуже великим розчаруванням. І е, На моє велике переконання, люстрація, яка стосується державного апарату, органів виконавчої влади, повинна так само стосуватися і тих політичних сил, які зараз йдуть на вибори. Політичні сили повинні чесно сказати, показати всіх своїх кандидатів, і ці кандидати повинні пройти люстраційну перевірку. Я знаю, що Народний фронт, політична партія «Народний фронт» таку заяву зробила, і ми готові показати автобіографії і декларації всіх кандидатів для того, щоб наші виборці чітко розуміли, що до парламенту не потраплять ті люди, які попадають під люстрацію, ті люди, які фактично підтримували Януковича, які підтримували режим Януковича. Без цього може бути велике розчарування від складу парламенту. І, е, на жаль, поки що я бачу, що е, такої масової ініціативи від всіх політичних гравців немає. Але треба бути першими і треба бути тими, хто почне очищення в виконавчій владі і показувати приклад для майбутніх кандидатів в народні депутати. Без цього країна не зміниться.
Будемо сподіватися. Все ж, повертаючись до теми вашого робочого візиту, давайте ще кілька слів проговоримо про Черкаський ЦНАП. Власне, на що ви звернули увагу? На відсутність черг, на швидкість роботи і за п'ятибальною шкалою, яку оцінку ви можете поставити?
Я звернув увагу, перше, на те, що ті оператори, які там працюють, ті адміністратори, які працюють, вони максимально позитивно налаштовані на громадян. Дуже важливо, знаєте, мотивація і рівень відношення державного службовця, позитивного, лояльного відношення до споживача послуги. І я побачив саме те, що ті дівчата, які там працюють, вони налаштовані проконсультувати громадянина, вони налаштовані надати йому якісну послугу. Це виняток, на жаль, з правила у загальній системі. Але таких винятків вже стає все більше і більше, особливо по обласним центрам, по тим містам, де є нормальна співпраця органів влади з місцевим самоврядуванням. І коли ми будемо ставити собі за правило, що державний службовець є усміхнена, позитивно налаштована, дружньо налаштована людина по відношенню до споживача послуги, до громадянина, оце повинно бути лице влади. Нам треба змінювати відношення до влади, тому що зараз лице влади – це бюрократ, державний службовець, який вимагає хабарі, який хамить, який не мотивований робити ту роботу, за яку він отримує заробітну плату за рахунок платників податків. Тому я побачив сьогодні от цей позитивний настрій, позитивні винятки в очах і в обличчях тих адміністраторів, які працюють в цьому ЦНАПі. Це дуже добре.
Отож, п'ятірка.
Я думаю, що так.
Нещодавно у Києві ви підписали дуже важливий меморандум з грузинською стороною, з депутатом Верховної Ради про запровадження електронних тендерів у систему держзакупівель. Розкажіть детальніше, власне, яка роль Мін'юсту в цьому процесі?
Ви знаєте, одна з таких реформ, яка, напевно, дуже важлива для держави, це фактично реформа, яка позбавляє можливості суб'єктивного впливу на розподіл державних фінансів. Ми коли прийшли в Кабінет міністрів, ми з першого фактично місяця почали працювати з грузинськими експертами, які робили реформи під час президентства Саакашвілі, Михайла Саакашвілі. І у мене було до них просте питання, кажу, нам необхідно дуже швидкі реформи, які почнуть відчувати люди. Ми тоді напрацювали блок таких реформ, це і спрощення кількості контролюючих органів, мораторій на ведення перевірок, це була спільна робота з нашими грузинськими експертами. Другий блок стосувався надання адмінпослуг, це та реформа, яку ми зараз запроваджуємо в сфері надання адмінпослуг. І третій блок стосувався саме розпорядження державними фінансами. На жаль, сфера державних закупівель була найбільш корумпованою за всі роки. Під час Януковича вона взагалі побила всі можливі рекорди. По підрахункам експертів, в рік з трьохсот мільярдів гривень, які виділялись на державні закупівлі, близько ста п'ятдесяти мільярдів розкрадалось. Ну, це шалені кошти, які фактично відбирали від, у пенсіонерів, у вчителів, у бюджетників. І е, український уряд прийняв зараз новий закон, який ввів е, прозорі механізми е, державних закупівель. Ми прибрали цю масову корупцію, яка була раніше. Але залишилися винятки, тому що, звичайно, на місцях сидять державні чиновники, які хочуть на цьому заробляти. Є державні підприємства, які намагаються обходити закон. В цьому вихід тільки один – прибрати суб'єктивний фактор, ввести електронну систему, яка не дає можливість державному службовцю якимось чином впливати на процес закупівель. Така електронна система була запроваджена в Грузії. Це електронний майданчик біржовий, на якому держава виставляє замовлення на придбання тих чи інших товарів, робіт, послуг, і будь-який бажаючий представник бізнесу через відкритий публічний доступ може запропонувати кращу ціну, кращі умови і стати переможцем того чи іншого державного тендеру. Для нашого українського бізнесу це нонсенс, тому що вони двадцять років знали, що для того, щоб отримати якесь державне замовлення, треба мати знайомого державного чиновника з серйозним впливом, який фактично це діло лобіював. Але той модель, яку ми зараз запропонували, фактично прибирає можливість будь-якої корупції на державних закупівлях. Перший етап – ми запроваджуємо пілотний проєкт, і Міністерство юстиції сказало, що ми будемо першими, які дамо наші державні закупівлі на цей електронний майданчик. Я переконаний, що з наступного року, коли парламент у нас з'явиться дійсно, який, я маю надію, буде реформа, реформістським, ми приймемо зміни до закону і переведемо державні закупівлі на електронний майданчик по всім міністерствам. В середньому, по підрахункам експертів, Близько десяти мільйонів доларів щодня на державних закупівлях втрачалося державою через хабарі і корупцію. Це величезні суми, які можна направити пенсіонерам, студентам, лікарям, армії, ті кошти, які зараз вкрай потрібні нашій державі.
Почула вашу позицію, вашу відповідь і маємо хвилину до кінця ефіру. Попрошу бути максимально лаконічними. Останнє питання. Нині обласне управління юстиції на Черкащині очолює пан Корчака. До нього, до його роботи, власне кажучи, були деякі питання і від громади, зокрема. Чи задоволені ви його роботою? І взагалі в, в Україні скільки вже осіб замінено на таких позиціях тих людей, які працювали за Януковича? Чи є такі?
Пан Корчаков вже не є начальником обласного управління юстиції. Мною був підписаний наказ про його звільнення за порушення присяги через цілу низку системних порушень його посадових обов'язків. І що стосується того, що дуже багато було скарг від жителів Черкащини, ми відреагували на ці скарги. Пан Корчака намагався ховатися на лікарняних, але такі люди, таким людям не місце, не місце на державній службі. Що стосується оновлення системи органів юстиції, в перші два тижні своєї роботи я запросив всіх керівників органів юстиції з всієї України і запропонував їм написати простий тест професійний для випускника четвертого курсу юрфаку. Більше половини людей склали цей тест на двійку. Ці люди були звільнені. Ми ввели нову систему фактично прийому на роботу, тобто це через відповідне тестування, через публічний конкурс. І е, я максимально оновив керівний склад органів юстиції. Підхід дуже простий. Найкраще, якщо ця людина не працювала на держав-, на державній службі, якщо це був адвокат, якщо це була людина, яка була правозахисником. Тому що робота на державній службі за часів Януковича – це, напевно, мінус, а не плюс в кар'єрі того чи іншого працівника.
Зрозуміла вашу позицію. Спасибі за відповіді, за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами був міністр юстиції України Павло Петренко. Я дякую за те, що ви були з нами. Побачимось.